Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. п'ять годин ранку. Мій сад. Чомусь не спиться. І ось хочу показати вам і дати послухати саме початок нового дня. Зароджується день. І ось так вітають цей день птахи. Соловей вже скоро закінчить свої трелі виспівувати. Він тут не один, до речі. Кує десь зозуля. Ну і їдять комарі. Мій горець після дощів геть похилився, треба підв'язати обов'язково. Виходить в нього, ну, такий корінець зовсім не міцний. Не хочеться навіть говорити. Дуже пахне гвоздика. Зозуля десь полетіла кувати в інше місце. Хочу показати. Ось пальчатокорінник. Бачите, яка різниця? Це пальчатокорінник. А це ятришник орхідеї.
Ой, біленький це ятришник, а це пальчатокорінник. Зараз, можливо, роса така, не хочеться мочити ноги. Ось така краса. Ось вже і лілійники цвітуть. Дуже гарно цвітуть дельфініуми. Ну, звичайно, я зроблю оглядову таку прогулянку, але пізніше. Сьогодні от рано просто таке натхнення вийти в сад. До речі, я дуже рідко о такій порі взагалі <clears throat> встаю. Теж потрібно підв'язати дельфініуми. Ну, можливо, сьогодні цим і займуся. Бо ще один дощ і будуть вони лежати. Це сортові дельфініуми. Дуже-дуже гарні. Ось, бачите, які вони. Махрушечки. Це новозеландські дельфініуми. Досить вибагливі. Поклало мого куничника після дощу. Ну, він, подивіться, яких розмірів. Тому ось так. Теж треба підв'язати. Ну, дощі, звичайно, це добре, але трошки додались роботи. Бачите, як поклало дельфініум. Він мокрий. Обов'язково сьогодні підв'язати. Обов'язково. Ще цвіте іберіс, але вже не так. Підстригла я свої спірейки, теж поклало бризу. Цвіте ерігерон синій, ну, як кажуть, синя ромашка. Кругом потрібно знову сапати. М, яка краса. Ну, вже перецвітає теж, поки надумалась, то вже й немає. Звичайна, звичайна бузина. Ось такий раночок в саду. Зозуля вже в іншому кінці.
Ось така природа. Щось пасмурно. У годин чотири так цікаво сонце сходило. А це вже, бачите, ось пасмурно геть. Ще десь тільки вдалині. Копала іриси на замовлення і ще не прибрала. Бачите, он сонце. Такий ранок. Звичайний ранок в селі, який повний, обіцяє день бути повний роботи. Гайлардія цвіте. Ромашка звичайна, яку я не прибрала, ну так вирішила, хай поцвіте. Ось так. Такий раночок. Солов'ї замовкли. Цвітуть, як бачите, шавлії білі. Така. Їх багато. Вони вже висаджені, друзі, для вас. Мій садочок і чекають осені і роз'їхатись по ваших домівках, по своїх домівках. Як бачите, ось такі шавлії. Знову соловей. Запахи стоять, запахи літа. Але погода хмарна. Можливо, сьогодні буде знову дощ. Тому треба терміново підв'язувати дельфініуми. Дельфініум дуже гарна квітка, але в дощ, вітер він не стоїть. Ось так, дорогі друзі. З раночком вас. Хай день буде вдалим, продуктивним, тихим, основне, щоб всі були живі, здорові.
Ще десь і жаби підключаються під цей концерт. Да, ось бачите, дельфініум геть лежить. Ну, багато-багато трав поклало. Щось дуже пахне. Жимолость зараз цвіте, пахне. Ну, на цій солов'їній нотці бувайте здорові і щасти вам. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла. Пішла пакувати посилочки.